Привіт! Спочатку хотів би повідомити, що тепер цілий місяць всі відео на цьому каналі будуть виходити виключно українською. Якщо активність під ними буде мене радувати, канал буде повністю українізовано. Тепер переходимо до відео. Чистого неба, дорогі глядачі. Думаю, всі, хто зараз дивляться це відео, точно грали в Gunslinger mod, та не всі знають, що ця модифікація додає не тільки два нових завдання, а й секретного персонажа. Цей персонаж – зомбі в екзоскелеті, що носить з собою гранатомет ер ге ем сорок. Щоб його зустріти, спочатку зачищаємо лісопилку, хоча це робити не обов'язково, а більше для зручності. Тепер підіймаємось на горище будинку і, окрім різних предметів, як от аптечок або гранат, знаходимо інструменти для грубої праці. Після того, як ми візьмемо їх, цей персонаж з'явиться біля північно-східного куту будівлі. Після того, як ми або він сам його нейтралізуємо, можемо підібрати хороший гранатомет, пістолет Вальтер дев'яносто дев'ять в дуже хорошому стані та в рідких випадках детектор Велес. Сподіваюся, з цього відео ви взнали щось нове. Якщо це так, то, будь ласка, поставте лайк та підпишіться на мій канал. Це дуже сильно допоможе у розвитку та розквіті українського ігрового ютубу. Дякую за перегляд, всім вдачі, хорошого настрою і бувайте!